Доброго дня! Вас вітає муніципальний камерний хор «Галицькі передзвони» з міста Івано-Франківська та його керівник Ігор Дем'янець. Ми приймаємо виклик жіночої групи народної хорової капели музичного відділення Бердичівського педагогічного коледжу, керівник Ліна Зеленянська. Та продовжуємо флешмоб, присвяченого сторічному ювілею першого публічного виконання хорової обробки «Щедрик» Миколи Леонтовича в рамках «Щедрик сто Challenge».